При економічному розвитку діють правильні взаємовідносини між органами центральної влади, включно до органів місцевого самоврядування. Тобто це місцева влада. Оці взаємовідносини мають бути. Якщо їх не буде, то не буде взагалі економічного розвитку. А чи є оці взаємовідносини, чи їх немає? Які вони? В даних взаємовідносинах завжди присутній економіст. Від центрального рівня до місцевого рівня. І від місцевого рівня до центрального рівня. Оці взаємовідносини має, мають бути і мають там бути присутні економісти. Економічний розвиток, про який ми кажемо, я виділяю слово «ми кажемо», з урахуванням, що наша команда про це каже. Це зрозумілі поставлені плани та завдання органам влади нижчого рівня, і така підпорядкованість має відбуватися до рівня тергромад, тобто зверху донизу. Ну, наприклад, Міністерство економіки України. Потім йде департамент економіки, управління і відділ. І ось ця підпорядкованість має бути на чолі з економістом. І тоді можна казати про економічний розвиток. Для того, щоб наголошувати про економічний, про економічний розвиток, першим кроком цього має бути зроблений аналіз розвитку територіальних громад. Без аналізу не можна рухатись. Тільки коли зроблений аналіз, тоді має і буде розуміння. Ну, по-перше, який був цей економічний розвиток при з урахуванням того, що зроблений аналіз? Який він є економічний розвиток? Та який він має бути? Де ці всі аналізи? Шановні глядачі, от здраво так подумати, де ці аналізи? На місцевому рівні, на центральному рівні. Хто робив цей аналіз? Хто їх проводив? І де докази цього? Хто виступав, можливо, по цим питанням? Якщо немає аналізу, то вибачте, про який економічний розвиток ми можемо казати? Я кажу зараз про державу, про територіальні громади. Якщо немає аналізу, немає далі взагалі і розуміння щодо економічного розвитку, який він має бути, який він був, який він є. Але